64-ї сесії Болехівської міської ради. Сьогодні засідає комісія з питань охорони прав людини, законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики, запобігання корупції, сприяння депутатської діяльності, захисту прав учасників і ветеранів АТО ООС та їх сімей під головуванням голови постійної комісії Яцинина Василя Івановича. Прошу, Василь Іванович.
Дякую. Доброго дня всім. Перед початком роботи нашої комісії пропоную хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих героїв, мирних жителів України хвилиною мовчання. На порядку денному нашої комісії на сьогодні 14 проєктів рішень. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за?
А різне можна буде?
Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до питання першого порядку денного. Доповідає Єфіменко Олексій. Прошу, Ольга Василівна.
Шановні учасники комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям та членам їх сімей. Про надання матеріальної допомоги на лікування Бодак Лідії Миколаївні, матері померлого військовослужбовця Бодака Євгена, місто Болехів, сума 5 тисяч гривень.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Мельник, Юськів, Яценин за.
За.
Наступне прошу.
Про надання матеріальної допомоги на лікування Гаврилюку Русланові Богдановичу, військовослужбовцю, село Луків, сума 10 тисяч гривень.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Мельник, Юськів, Яценин за.
За.
Прошу наступне.
Про надання матеріальної допомоги Іванишину Володимиру Богдановичу, військовослужбовцю, який бере участь, місто Болехів, сума 5 тисяч гривень.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Мельник, Юськів,
За.
Утрималась.
Яценин за. Прошу наступне.
Про надання матеріальної допомоги на лікування Павлюк Ганні Васильівні, матері померлого військовослужбовця, село Косів, сума 5 тисяч гривень.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Мельник, Юськів, Яценин за.
За.
Про надання матеріальної допомоги Федорів Галині Михайлівні, сестрі зниклого безвісти військовослужбовця, сума 5 тисяч гривень, село Гузів.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Мельник, Юськів,
За.
Скільки там? 5 тисяч.
5.
Яценин за. Прошу наступне.
На лікування Яцюку Василеві Васильовичу, військовослужбовцю, сума 10 тисяч гривень, місто Болехів.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Мельник.
За.
Юськів.
За.
Яценин за.
Карвацькому Романові Мироновичу, військовослужбовцю, який бере участь, сума 5 тисяч гривень, місто Болехів.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Мельник.
За.
Юськів. Яценин за. Прошу наступне.
Про надання матеріальної допомоги Кукасу Віталію Богдановичу, військовослужбовцю, який бере участь, сума 5 тисяч гривень, село Кременець.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Мельник.
За.
Юськів. Юськів. Яценин за. Прошу наступне.
Кукасу Віталію Богдановичу, цьому ж військовослужбовцю, на лікування, сума 10 тисяч гривень, село Кременець.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Мельник.
За.
Юськів.
За.
Яценин за. Прошу наступне.
Дубу Михайлові Володимировичу, село Тисів, військовослужбовцю, який бере участь, село Тисів, сума 5 тисяч гривень.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Мельник.
За.
Юськів.
Підтримую.
Яценин за. Прошу наступне.
Про надання матеріальної допомоги Прокійчину Андрію Васильовичу, військовослужбовцю, який бере участь, сума 5 тисяч гривень, село Тисів.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Мельник.
За.
Юськів.
Підтримую.
Яценин за. Прошу наступний проект рішення, Сергійовна.
Кажіть, Роман Володимирович.
Наступний проект рішення про затвердження положення про управління праці та соціального захисту населення Болехівської міської ради в новій редакції. В зв'язку з перейменуванням управління праці без виконавчого комітету, просто Болехівської міської ради Івано-Франківської області, та в зв'язку з перейменуванням Міністерства соціальної політики у Міністерство соціальної.
Як нема звуку? Ну, чекайте хвилинку, зараз перегляну.
Що ти мій?
Якщо так можете кажете, значить так має бути, так є, але перевіримо.
Прошу, прошу. Вносимо зміни у приводимо положення відповідно до нової назви.
Міняється тільки назва.
Так.
Зрозуміло. Чи пише
Назва наша і назва Міністерства соціальної політики.
Зрозуміло. Є ще
Назва ще раз поясніть.
Відповідно до Міністерства соціальної
Називалося Управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Болехівської міської ради. А в зв'язку з тим, що ми змінювали назву, приводимо відповідність юридичні документи, то тепер приводимо відповідність положення.
Зрозуміло. А то, що скорочення у вас відбулося, зміна в структурі, щось воно відбувається в положенні?
Воно не впливає на положення.
Не впливає.
Не впливає на положення.
У мене ще питання по а скільки у вас головних спеціалістів?
У відділі в якому відділі?
Ну, управління маю на увазі.
В управлінні, в бухгалтерії, треба по структурі
Так.
Ну, секундочку, бо дійсно щось звуку вроді немає.
бухгалтерії.
Хоча мікрофони включені, я перевірю.
Один спеціаліст в бухгалтерії, один спеціаліст у прибиранці,
Ну, та
Три.
включено.
Спеціаліста у відділі допомоги, у відділі допомоги головний ліквідується і один головний соціальної сфери.
На чого нема звуку?
Скільки спеціалістів лишається? Ну, спеціалістів.
Залишається?
Так, так.
Лишається чи є?
Ні, скільки лишається?
То тепер тоді не було
А, скільки
Три.
взагалі.
лишається спеціалістів?
Так.
Раз, два, три.
Тепер
Чи є ще якісь запитання до проекту рішення?
Ну, три спеціалісти головні лишаються, так? А всього структура скільки чоловік?
Залишається?
Так.
7,5 з прибиральницею.
То три головні, а чотири начальники.
Начальником управління, 7,5 з начальником управління і з прибиральницею.
Начальник управління, заступник начальника, начальник відділів і начальник. А три спеціалісти.
Ставлю дане проект рішення на голосування. Мельник, Юськів,
За.
За.
Яценин за. Прошу наступний проект рішення. Прошу, Павло Михайлович.
Шановні учасники комісії, вашій увазі пропонується проект рішення щодо перейменування закладів дошкільної освіти Болехівської міської ради та затвердження нових редакцій статуту. Знову ж таки, відповідно до нового закону України про дошкільну освіту, виникла необхідність привести установчі документи закладів дошкільної освіти у відповідність до цього закону. Знову ж таки, починається все з того, що міняється назва. От. Тепер закон передбачає, що має бути перше територіальна приналежність закладу. Відповідно, і заклад називається Болехівський заклад дошкільної освіти «Веселка» Болехівської ради Франківської області. Це така, ну, зміна, бо було трошки навпаки. Відповідно, юридична адреса. Ну і ще теж я хочу звернути вашу увагу на те, що міняється тип навчального закладу. У нас заклади дотепер були, ну, є ще ясла садки, от, зараз тип закладу буде дитячий садок. Законом передбачено відповідно до вікової групи, яка відвідує садок. У нас вікова група від 2 до 6 років, і там при різних умовах може бути до 8 для дітей хворих. І це теж така суттєва зміна, що є. Ну, крім того всього, вимоги закону передбачають приведення відповідність і різних форм проведення діяльності закладу освіти. Особлива увага приділяється створенню інклюзивних навчальних груп із дітьми, які навчаються у закладах дошкільної освіти. Ну і всі інші вимоги, які ставляться до закладу дошкільної освіти, ми досить відповідальні і значні, і заклад освіти буде над чим працювати. Крім того всього, у статуті передбачено комплектування закладу освіти, як він комплектується відповідно до, знову ж таки, нових вимог, які передбачені законом. Тобто ми визначаємо відповідно до проектної документації, яка є розрахункова кількість дітей може бути в закладі дошкільної освіти. А <clears throat> далі вже йде відповідно, яка кількість дітей може навчатися, в яких групах, яка може бути максимальна кількість. Знову ж таки, про ті ж інклюзивні групи, як формуються і тому подібне. І це є, ну, така основа, будемо так казати, того, як комплектуються діти в закладі освіти. Передбачається, який режим функціонування закладів. Ну, у нас всі ми залишили так, як і було, 10,5 годин режим роботи закладу на день. Ну, знову ж таки, відповідно до нових вимог цього ж таки закону про пільгові категорії дітей, які зараховуються до закладів дошкільної освіти, ті, відповідно, там потім і харчуються, ця категорія збільшена. От. І на неї теж звертається увага. Ми в останньому, то ми нашим рішенням Ради збільшили кількість пільгових категорій в зв'язку із військовими діями. Зараз це вже є все відображено і в законі новому, і відповідно і в цьому статуті так само відображені ці моменти, які зв'язані із дітьми, батьки яких загинули чи перебувають у лавах Збройних сил України. Ну, крім того, і інші категорії пільговиків, які визначені законом і ви тут забезпечують їх перебування у закладі. Визначено в статуті режим роботи закладу освіти. От як він формується і як вони мають працювати, з якої починати, як бути, і відповідно режим роботи і обслуговуючого персоналу, і самих вихователів. Розділ 4 передбачає організацію освітнього процесу в закладі освіти. Це один із основних розділів діяльності закладу освіти, тому що, ще раз хочу звернути увагу на те, що заклад дошкільної освіти – це є заклад освіти. Він має вчити дітей, і діти мають виходити з відповідними вміннями і навиками для вже відвідування закладу загальної середньої освіти. Тому в цьому розділі тут передбачено, як організовується навчально-виховний процес у закладі освіти. Знову ж таки, структура навчального року там така сама, як і у закладах загальної середньої освіти. З 1 вересня починається цей навчальний процес і до 31 серпня. Це є навчальний рік закладу дошкільної освіти. Але в цей навчальний рік входить вже і оздоровчі місяці, де діти рахуються, як, ну, вони проводять оздоровчі процедури у закладі. Тобто там вже навчального процесу менше в літі, але більше такого відпочинкового оздоровчого.
Треба, так.
В розділі п'ятому визначено, хто є учасником освітнього процесу, тобто це крім дітей, вихованців, це працівники, керівництво, педагогічні працівники, психологи, соціальні педагоги, вихователі фізкультури, музкерівники, помічники вихователів, працівники, інші працівники закладів освіти, батьки вихованців або особи, які їх заміняють, асистенти дітей з особливими освітніми потребами. Тобто всі ті люди, які залучені до спільної роботи у частині навчання і виховання батьків. Тут відображені обов'язки вихователів, батьків, дітей, педагогічних працівників, тобто все у цьому розділі п'ятому відображається. Шостий розділ передбачає забезпечення якості освіти. Це розділ, який направлений на те, щоб керівництво закладу створило таку систему, яка б забезпечила ну, високі якісні показники навчальної діяльності вихованців, які знаходяться у закладі освіти. Там є відповідні державні стандарти. Відповідно до тих державних стандартів, по завершенню навчання в закладі шкільної освіти діти мали володіти. Ну, в принципі, вони не є надмірно складними. Що математика, ще. Управління закладом освіти, сьомий розділ, передбачає, як здійснюється управління закладів освіти від засновника і до педагогічної ради самого закладу освіти. Відображено зобов'язання відповідних всіх тих категорій, які беруть участь в управлінні, як і <coughs> дирекція, як і педагогічна рада, і таке інше. Восьмий розділ – це організація харчування дітей закладів освіти. Теж важливий розділ. Знову ж таки, нове, що є в цьому розділі, це у закладі організована система управління безпечним харчуванням відповідно до принципів ХАСПа. Це така міжнародна програма, яка передбачає вимоги до організації харчування у закладах освіти в цілому і в тому числі і закладів дошкільної освіти. Медичне обслуговування дітей закладів освіти – це розділ 9. Його забезпечують як медичні працівники закладів освіти, так і, відповідно, всі учасники навчально-виховного процесу повинні подбати про фізичне здоров'я дітей. 10-й розділ – це матеріально-технічна база закладів освіти. Тут описано, з чого вона складається, як вона має розвиватися і Які вимоги до неї ставлять? Фінансова складова діяльність закладів освіти теж визначена тим, за які кошти воно утримується, яка участь батьків у фінансуванні закладу дошкільної освіти. Ну, мова йде в основному про харчування. Є право на міжнародне співробітництво у 12 розділі описано, і як здійснюється контроль за діяльністю закладу освіти, відображено в розділі 13. Реорганізацію, перепрофілювання, ліквідацію закладів освіти, знову ж таки, розділ 14 передбачає. Ну, це знову ж таки виписано в законі, як то має робитися, якщо таке виникало. І 15 розділ заключне положення. Тобто, коли статут набирає чинності, з якого часу вступає в дію і як ним користуватися. Ось такі, колеги, нова редакція всіх чотирьох статутів, чотирьох закладів дошкільної освіти. Двох міських і двох сільських.
Чи маєте запитання?
Маю. Богдан Михайлович, а скажіть, будь ласка, скільки коштів на одному утримання одного садочку? Можете розказати? Міського бюджету і батьківського?
Ми говоримо на харчування, скільки йде?
Так.
Ну, ми зараз на рішення виконкому визначили про те, що харчування буде організоване для одної дитини в день 70 гривень.
З міського бюджету, так?
З 1 січня.
З міського бюджету, так?
Це для пільгових категорій дітей. І це за них буде платити весь міський бюджет, а для категорії батьків, діти, яких, ну, не мають пільг, то вони будуть платити відповідно до пропорції, яке прийнято рішення виконкому 70 на 30.
То 100. Чи 70?
Ну, мова йде про те, що 70 будуть платити батьки, 30 буде платити бюджет.
Чи як?
Але це не пільгова категорія, це ті, які відвідують заклад на загальних підставах.
А ви казали, що батьки беруть якусь долю участі Тільки в харчуванні.
Ну, то ж я говорю, Так. Все решта на добровільних засадах. Все решта може бути.
Благодійні внески є зареєстровані?
Може бути, все може бути, але тільки на добровільних засадах і на взаємній совісті. Тут вже, ну, примусу немає. Тут не може бути примусу, може бути тільки на добровільних засадах.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Мельник, Юськів, Яценін за.
За.
Переходимо до наступного проекту рішення. Прошу, Ігор Харитович.
Шановний голово, шановні учасники комісії, на ваш розгляд проект рішення про план роботи Болехівської міської ради на перше півріччя 26 року. Що спонукало це проект рішення, я не робив, бо війна йде, мені планувати щось дуже тяжко. Але Поступило депутатське звернення про те, що вони хочуть заслухати звіти заступників секретаря, керуючого відділу житлово-комунального господарства, директора територіального центру соціальних обслуговувань, такого центру у нас немає, директора Болехівського міжшкільного виробничого комбінату, такого у нас теж немає організації в Болехівській міській раді на території Болехівської міської ради. Але, тим не менше, я підготував проєкт рішення, де прошу розглянути затвердити план роботи Болехівської міської ради на перше півріччя, авторам підготувати проекти рішення, контроль Грецький. Додаток є, я скинув депутатам, бо питаються, де можна прочитати. Уляна Валерівна мене вчора писала в групі.
Ну, то я не бачила, ще не було у мене.
На електронці вже у вас було.
Не було. Ну, менше з тим, добре.
Ну, подивіться годину, коли було на електронці, коли написали в Вайбері.
Добре. Це суттєво?
Це так до відома.
До відома, добре.
І ще таке для вас, що проекти порядків денних теж є на сесії, на цьому на сайті Болехівської міської ради. Проекти засідань комісій є теж на сайті. Ви можете знайомитися. Є такий розділ навіть. Проекти питань порядків денних комісій.
Ігор Гарійович, я зробила скриню, вчора заходила, там було бюджет 26-го року і друге питання про перейменування. Це два питання було.
Це про голосування ви дивилися.
Ні, проект я дивилася. На 26-й рік бюджет ми ще не голосували.
Слухайте мене уважно. Проекти порядків комісій. Ну, послухайте це текст, бо ви не слухаєте текст.
Давайте в різному.
Оце так до відома.
Добре, добре.
Січень, перший заступник, лютий заступник, керуючий справами березень, квітень, секретар ради, травень, начальник відділу житлово-комунального господарства і травень, директор міжшкільного ресурсного центру Болехівської міської ради Калуського району Івано-Франківської області. Це такі у нас організації є, а то, що там написали, у нас такого немає на території Болехівської міської ради. Червень, звіт директора міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді і про роботу директора територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Болехівської міської ради. У нас такі є організації, якби хтось знав, бо 5 років каденції не знаю, депутат як називається, хоч би на сайті подивилися. Це буде звіт за 2025 рік, там четвертий, але коли рік закінчиться, затвердиться план роботи, і у 26-му році я пропоную заслухати тих керівників, які хотіли депутати. У мене все.
Ще якісь запитання до доповідача?
А в депутатському зверненні на коли є, щоб заслухати? На першому кварталі?
Ні, пишеться на 64-й сесії. Ще рік не закінчиться, вже треба що слухати. Що слухати, рік не закінчиться, не розумію.
Добре. А скажіть, будь ласка, от було засідання виконавчого комітету, заслухали всі роботи відділу.
Це, ну, звичайно, то там можна слухати, а тут...
Я до виконавчого комітету не ліз, точно не маю. Це питання до міського голови, керуючого справами.
Добре, ще одне таке питання.
Щоб рік слухати, треба, щоб він закінчився.
Можна? А скажіть, будь ласка, відповідно до якого закону ми виробляємо план, статті закону, план Болехівської міської ради? Так, план роботи.
З метою координації роботи міської ради, керуючись пунктом 7 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України.
Ще раз, ну, будь ласка, я собі запишу.
Та подивитись, у вас є проект рішення на електронці у вас.
Це в проекті рішення.
Нащо записувати щось?
Якщо ми згідно закону, це слухаємо, а чому ми не слухали, не затверджували проект план роботи сесії на попередній?
Пояснюю вам, вже пояснював 18 разів. Пояснюю вам персонально ще раз тут на комісії, щоб ви почули мене. Це не є обов'язок. Якщо рада,
Це є закон місцевого самоврядування.
та послухайте, ну, слухайте, то я говорю, чи ви говорите, дали питання, даю відповідь. Якщо рада хоче затвердити план роботи, це виключне повноваження ради. Але це не є, що мусить бути і все. Інакше бути не може. Інакше ми жити не будемо. Закриємо міську раду, бо нема нас плану роботи.
Плану роботи.
А де є план роботи відділу вашого? Ви подали? Що ви зробили? Ви маєте робити кожен тиждень, наприклад. Ну нема ж плану, правильно? Ну але ж працює відділ, представляєте яка?
Ми говоримо про план ради, а не про план роботи відділу.
Ну, оце коли затверджуєте, це виключне повноваження ради.
І про план виконкому. Ні, справа в тому, що виконком затверджує щоквартально собі план і працює, а сесія не затверджує.
Та це приватна це виконком, зверніться до міського голови і керуючого справами.
Я не маю нічого проти, затверджуйте. Ну, чого ви одразу огризаєтеся?
Ну, що я добре? Я не грозаюсь, я відповідаю на запитання.
Я маю право задати. Ну.
Є ще якісь запитання? Ставлю даний проект рішення на голосування. Мельник, Юськів,
За.
Утримуюся.
Яценюк за.
А в мене ще різні є.
Питання вичерпані. Ви хотіли різні.
Так.
Прошу, Ірина Михайлівна.
Так. Василь Іванович, на минулій комісії я зверталася до вас з проханням звернутися до міського голови щодо уповноваженої особи з питань по запобіганню корупції. Я прошу просто сказати, чи ви зверталися і чи є відповідь, чи зверталися, чи ні?
Ще не запитання.
Ви ще не зверталися. А будете звертатися?
Тихо, тихо, чекайте, чекайте. Помалу, помалу, не спішіть. Це не так, як ви собі придумали. Зараз я відкрию протокол попередньої комісії. Що...
Та я зверталася.
Ні, в різному чи ще?
Ну, питаю. Ну, чекай, зачекати.
Секунду.
Різне. Виступила Юськів Уляна Федорівна.
Так.
Звернулася до голови комісії Яцинина Василя Івановича з проханням
Не з проханням, а з питанням. Не з питання, я питання давала минулого разу.
Питання, то має бути відповідь.
Не минулого, за минулого. Наразі ще протокол минулої
А, за минулий.
Так.
А.
комісії, так.
Я не знаю, що ви там ще Так, добре.
Це протокол минулої комісії.
З проханням звернутися до міського голови щодо вивчення уповноваженого з запобігання питань визначення уповноваженого з питань запобігання та виявлення корупції. Таке було в різному сказано.
Ну, ви зверталися?
Не звертався.
Щоб призначили повноважного, якщо не можна, то поставити обов'язки на когось.
Звернувся.
Будь ласка, до якого, коли, до якого числа?
Значить, дивіться, я просто хочу вам пояснити.
Ну, ну то так.
Зразу завдання роздасте, а ви до якого числа зробите?
Ну, дивіться, місяць пройшов, я просила прохання, вас
А в мене що, є звернення чи що?
А людина не працює на постійній основі.
нема. Ні, Василь Іванович, просто на нашу комісію поставлено на вас особисто контроль.
Про що?
Про що там той контроль поставлено?
Ти що, готовий?
Про виконання програми, антикорупційної програми. За вами є контроль.
Та при чому тут програма до уповноваженої особи?
І ви є голова комісії цієї.
Правильно.
А ви член, ну, комісії так само.
Звичайно, я.
Дякую всім за роботу. Питання всі розглянуті. До побачення.
Головою нашу комісію.